Ранок, озеро ще спить, але сьогодні тут буде справжня історія. Мета проста – знайти залікову щуку. Не будь-яку, а ту саму, яка захоче з'їсти велику приманку. Ставки високі. Або сьогодні будуть гарні щуки, або день без покльовок. На рибалках я не просто ловлю рибу, я хочу зловити момент, який запам'ятається на все життя. Є.
Кидаємо щуку.
Є.
Корки.
Бля.
На таким от стінгером.
Задача сьогодні зловити якомога більше залікової щуки, ну і головне розповісти про те, як її правильно ловити вам.
Домовитись більше, щоб він
Шанси зловити рибу. Є. Є. Ой, гарна покльовка. Та ти що?
Ти камеру не включив.
Включив, я ще до того включив. Диви, та ти що, гарна риба.
Сам візьмеш?
А от і перша щука. Довго не довелося за нею плавати, буквально третій закид, і мені вже вдалося розловитися на першій точці. Ось така от приманка в натуральному окрасі, п'ять дюймів, на вантажку сім грамів. Це не залікова щука, але така сантиметрів сорок п'ять, з чіткою гарною покльовкою. Дуже класна риба, подарувала багато класних емоцій. Ну і цю рибку обов'язково відпускаємо. Хорош. Хоч шнур не лоп цей раз. Виважуй, спінінгом виважуй.
Чуєш, ти непогана щучка така. Ну така, як тебе, певно.
Така як вона, може
Тоже хороша покльовочка була.
не зіш. Опа.
Зміна приманки.
Все. Вітаю з першою рибою. Ось так на першій локації за перших десять хвилин ми і піймали три щуки. А далі рибу довелося шукати.
На другій постановці не було жодної покльовки, тому переміщуємося далі. В планах оплести зараз озеро по всіх перспективних точках і там, де буде найбільше покльовок, там затриматися і ловити далі. Гарне місце можна обловити. А, була покльовка.
Да?
Да, тільки сказав, гарне місце можна обловити. Була покльовка. Поріз гарний. Ось от по спинці, та ти що. Тому тут затримуємося трошечки надовше. І з-під самого берега. Гарна риба і покльовка. Бля, оце вона всадила. Оце вона всадила. І там така риба не кілушка, трохи більше, мені здається. А, зійшла. Там двушка була. Там була тупо така двушка. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Вкотре змінили місце, тут мілина озера, я змінив приманку на меншу вагу і поставив стабішет Slim, ось такий от продовгуватий. До того я ловив стабішет Fat, а тепер от поставив ось цього. І з першого закиду була гарна покльовка, була дуже гарна щука, двушка, на жаль, біля лодки вона зійшла. Але з першого закиду, тому, упс, тише, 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 човник наш хитається, тому великі надії є на це місце і продовжуємо ловити. Нормальне весло я благополучно вже сьогодні ранком зламав, тому доводиться гребти ось таким от дерев'яним. В цьому місці, де ми зараз ловимо, відносно мілина і дуже густий шар трави на дні. Так сталося, що сьогодні я ловлю достатньо тонким восьмижильним шнуром, і він дуже сильно боїться цього абразиву. І відповідно, коли я ловлю таким тонким шнуром на великі приманки в траві, клює щука і відразу та щука може обрізати об траву. Для того, щоб цього не сталося, крім основного флюра, там нуль сорок три, нуль п'ять, нуль п'ятдесят сім, який бере на себе навантаження зубів щуки, сьогодні я використовую ось такий от флюр від Yamatoyo. І крім основного з цього тридцятисантиметрового відрізка товстого флюра, який бере на себе все навантаження щучих зубів, я в'яжу додатково метр, метр двадцять, ще ось такий от тоненький нуль два, нуль нуль двадцять три м'ягесенький флюрокарбон, який буде брати на себе все навантаження, е, по абразиву, по ось цій траві. Відповідно, у нас метр, метр двадцять тонкого флюра, і до нього я прив'язую вже основний товстий щучий флюрокарбон. Таким чином, мій основний тонкий восьмижильний шнур взагалі не має контакту з травою, відповідно, не зношується, і коли в мене клює щука, я без проблем її дістаю. Тому, якщо ви ловите також відносно тонкими шнурами або восьмижильними шнурами, які дуже нестійкі до трави, І у вас схожі умови, тому можете користуватися, це дійсно дієва порада.
Е, Спінінг свій забери чуть-чуть.
Стій, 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 стій.
Зачепив?
Да. Зачепив за мого. О! Хорош. Ух, єбать. А щоб у вас так не рвалися шнури, тому використовуйте нормальні діаметри, не будьте такими героями, як я, не ловіть нуль четвертим шнуром на ось такі великі приманки, і все буде окей. Погода дуже сильно зіпсувалася, сильний вітер, хмарно, ми вийшли на берег, п'ємо ось гарячу каву і зараз будемо продовжувати ловити щуку далі. Зараз допиваю каву і трохи розповім вам про те, які приманки у мене сьогодні гарно працювали. Хочу знову змінити колір цієї приманки. Ловив на окуня і зараз знову ставлю кислотного. Є ще ось така от натуралка, дуже гарна, але зараз хочу спробувати на ось цього. Є. Гарна покльовка. Ходи ж сюди. О, це ж я, до речі, на кислотного ще й піймав. Ще й розловив кислотний колір. Достатньо довго не було покльовок, зараз запливли в такий невеличкий заливчик в каміші. І чітка гарна покльовка. До речі, розловив кислотного слімшет фета. Були вже на нього сьогодні покльовки, але от перша щука в заліку. До речі, такими великими приманками сьогодні я ловлю на Black Porgy від Major Craft тестом до п'ятнадцяти грам. Звільняємо щуку. До речі, більшість приманок я використовую на ось таких от стінгерочках невеликих. Вкрутиш і на спину ось один трійник вішаю. Оба. А щучку ми відпускаємо додому.
Як я і обіцяв, зараз вам покажу ті приманки, якими я сьогодні ловлю. Це приманки від японського бренду Major Craft, а саме Stabishet Fat та Stabishet Slim. Обидві приманки мають розмір п'ять дюймів, назву Stabishet, але в одної приставка Slim продовгуватий, в іншої приставка Fat. Якщо ось такими фетами я проловив останніх чотири рибалки, то Slimом, оце, до речі, один єдиний, який з упаковки залишився, я проловив всю осінь, починаючи від початку вересня. Дуже зручно, що виробник відразу зазначає вагу приманки. Фет у нас має вагу двадцять дев'ять грам, майже двадцять один грам, а Stabishet Slim, якщо я не помиляюся, тринадцять і чотири грами. Як я раніше й казав, цими великими приманками я ловлю цієї осені вудлищем Black Porgy M L до п'ятнадцяти грам, сімдесят вісім в довжині два тридцять чотири. Хоч ці приманки й важать в оснащеному вигляді двадцять сім та двадцять грамів, а вудлище всього лиш до п'ятнадцяти. Проте це вудлище з потужної серії, і ловити ось такими великими об'ємними приманками, які значно перевищують тест, мені комфортно, тому що під час пелагічної ловлі навантаження на вудлище розподіляється трохи по-іншому, ніж, ніж під час класичного джигу. Тому я всю осінь, в принципі, відловив такими великими приманками, і мені все сподобалося, тобто ніякого дискомфорту я не відчував. В попередніх відео я вже повторювався, що я дуже любитель ось таких от реалістичних приманок, особливо приманок в кольорі окуня. І, в принципі, як не дивно, тому що вони мені подобаються, я частіше цей колір кидаю у воду. На окуневі кольори я піймав найбільше риб. Також неодноразово від людей я чув таке питання, а для чого ось ці плавники на таких рибках? Плавники на цих приманках потрібні для того, щоб стабілізувати гру приманки на мінімальних вагах, щоб приманка не завалювалася на ту чи іншу сторону. В принципі, от на задній стороні упаковки виробник нам про це і зазначає. Ну і якщо ми вже заговорили про гру на мінімальних вантажках, відразу скажу, що Stabishet Fat починає гарно працювати та не завалюватися, має стабільну гру на семиграмовій або джиголівці, або в крутиші. А Stabishet Slim на п'ятиграмовій. Надіюсь, цією відповіддю я відразу допоміг тим людям, які планують купувати ось ці приманки і які не знають, на яку вагу їх оснастити. Зрозуміло, якщо там у вас великі глибини, потрібно дванадцять, вісімнадцять, двадцять грамів. Без питань приманка буде гарно працювати, але тим людям, які ловлять на невеликих глибинах, в тому числі і я, де глибина там від метра умовно максимум до трьох, я все ж таки сторонник максимально легкої ваги. Тому я думаю, що цим я вам хоча б трішки допоміг. Так як нашою метою сьогодні є залікова щука, а вона, як правило, пелагічна, тому я ловлю її виключно рівномірною проводкою. Та й приманки такого розміру краще всього працюють на рівномірній і, головне, дуже-дуже повільній проводці. Саме ця проводка найкраще підійде для приманок такого типу. Так, цей залив ми обловили, рибку тут піймали, тому пливемо далі в наступний залив, так називаємий щучий карман.
Є.
Є?
А, зійшла. Да, диви, малька ганяє там добре. О, риба.
Да?
Да. Я навіть, да, я навіть не встиг зробити проводку.
О, да.
Дугу вид... видуло дугу. Я цю дугу вибирав, і вона, типу, вже там сиділа.
Це забарник, да?
Не знаю, то я...
Коропець, по-моєму.
Давай ти не будеш хорошо під руку, бо там нормальна риба, толкова щука. В рот причому, я ж кажу, на падінні. Все як має бути. На стабішеда п'ятидюймового. Слухай, непогана ще така щука. Трави, правда, наїлась. О, слухай, слухай, то це така щука, дай Боже. Зараз знову припливли на самий міляк водойми, і ось така от гарна залікова щука під самий вечір, під саме завершення рибалки на п'ятидюймового стабішеда від Majorcraft. Клас. Клюнула відразу на приводнення, я навіть не встиг зробити нормальної проводки. Ух ти.
А он до шнур остався.
Ой, у мене є. Є.
А, а чо в мене шнур лоп?
Я не знаю, чого в тебе шнур є, старий. Але у нас разом була покльовка. Ще одна. Ще одна теж вечірня. Та я так візьму, не треба. Не пройшло багато часу, чергова щука, все той же стабішет в окуневому кольорі. От приманка і отака от щука. І відпускаємо її. Хова.
Ну що, щось на такій ноті наша рибалка підійшла до кінця. Вона подарувала нам велику кількість гарних покльовок, гарних, місцями залікових, місцями майже залікових щук. Сьогодні у нас на наших гачках було порядка дев'яти щук на великі приманки. Вранці ми стали на гарну локацію і буквально за десять перших хвилин піймав одну щуку я і піймав дві щуки мій напарник. Потім, коли ми продовжили далі обпливати озеро, у мене був схід дуже гарної щуки, орієнтовно це приблизно до двох кілограмів. Це була четверта риба на нашому гачку, на жаль, вона не в заліку. Але після того ще і мені, і моєму напарнику вдалося піймати ще по одній рибі. Потім вже під вечір трошечки вийшло сонце, моєму напарнику знов вдалося піймати одну щуку, а я долавлюю в кінці рибалки ще дві риби. Нагадаю, що день став значно коротше, зараз всього лише четверта вечора, до повних сутінок залишилась приблизно година, тому ми збираємося і їдемо додому. В принципі, рибалка була чудова. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, напишіть коментар і підпишіться на канал. Я буду вам дуже-дуже вдячний. До зустрічі на каналі Народжений рікою. Пока-пока. Пум!